Я хочу торти з лялькою. І не забудьте про рідку начинку. Ось це легко. У мене є ось така чудова лялька. Розчесуємо її і посадимо на стілець. Візьмемо мармеладні сердечка і викладемо їх у форму. А тепер заливаємо желе. Чудово! Тепер у дозатор нальємо трохи мого полуничного джему. Бачили мій новий гаджет? Дуже зручна річ. Виливаємо джему в форму. Потім додамо молоко. А потім желе з різних кольорів. Дуже добре, дуже добре. Тепер приберемо форму і подивимося вийшло. Чудовий мармеладний тортик. Саджаємо ляльку і готова. Як забавно, тримтить її сукня. Ой, звідки такий сильний вітер? Подув. Не хвилюйтесь, бабуся. Це експрес-доставка моєї ляльки. Так, піймав. Ви що робите, шеф? Все під контролем, видихайте. Так от дістаємо мою неперевершену ляльку і вставляємо в торт, котрий я, до речі, вже зібрав. Тепер наносимо на торт багато крему. Ага, ось так. Крем, до речі, дуже смачний. Тепер залишилось його вирівняти. Чудово, тепер можна ставити один ярус на інший. Так-так, вам не почулось. Мій торт буде двохярусним. Далі беремо мастику, розкатуємо і відрізаємо зайве. А з іншого боку розрізаємо напіл, знову розкатуємо і робимо гарний візерунок за допомогою шпажки. А, так, виходить, рівно. Далі обережно робимо лусочки і додамо на наш хвіст. Погодьтесь, краще барбі може бути лише барбі-росалка. Краса. Але це ще не все. За допомогою спеціальних формочок і мастики я зроблю гарний декор. Чудово, можна діставати. Беремо трохи блакитного желе і робимо гарний візерунок. Коли всі прикраси будуть готові, обережно прикріпимо їх на торт. Кожна деталь просто неймовірна. Ой, неймовірно! Браво, шеф! У мене є ідея краще. Видавлюємо на торт побільше збитих вершків. Кевін це перебір! Все летить у нас. Що, бабуль, не чую. Вершки дуже голосні. Накриваємо клошами і чудово. Тепер вставляємо картонну ляльку. А зверху накриваємо прозорою круглою формою. Всередину заливаємо смачний сироп. Ага, ось так. Думаю, достатньо. Залишилось присипати блискітками. У мене все готово. Лів, швидше спробуй. Дуже гарно. Е, смачного. Ого, як ви швидко зробили тортики. Ох ти! Хочеться швидше підняти форму. Як же гарно сиро простікається по торту. Тут навіть блискітки є. Давайте спробуємо тортик. Виглядає апетитно. М -м, дуже смачно. Так, ходімо далі. Ух ти! Це торт желе Ніколи ще такого не куштувала. Дуже яскравий і прикольно тремтить. А? Ммм, яке м'яке желе. О, так, Мені подобається. Так, супер. А тепер залишився останній торт. Барбі русалка, це неймовірно. Пробуємо сам торт. Прикраса дуже солоденька. Ух ти, які ніжні бісквіти. Просто блаженство. Так, треба обрати переможця. Але обрати один торт неможливо. Мені сподобались всі три. О, як здорово! Перемогла дружба. Так тримати. А тепер я хочу яєчню. Я якраз сьогодні не снідала. Ох, дитяче завдання. Беремо яйця. Ого, бабуся, подивись. Так, так. Я вирішив, що мені потрібні самі свіжі яйця. О, якраз потрібна кількість. Дякую, ципа. Яйця зварились. -чау -чау гарячі. Тепер саме час очистити їх від шкаралупи. Розділяємо білок від жовтка. Ну а далі мені знадобляться мої яскраві барвники. Почнемо із синього. Далі помаранчевий, червоний і зелений. Зануримо білки у воду із барвниками. І у нас виходить ось така краса. Викладемо, а потім займемося жовтками. Відправляємо їх у блендер. Додамо сирний соус. і все гарненько перемішуємо. Чудово. Тепер перекладемо нашу суміш у кондитерський мішок. І нарешті заповнюємо нею наші кольорові білки. Ох, бабуся, у вас зараз все згорить. Ой, і правда. Я ж лише на секунду очі закрила. А, наче все в порядку. Ну-ка, подивимось. Так, рис ідеально відварився. Викладу трохи на тарілку. І починаємо ліпити. Ось такий ведмедик вийшов. Тепер беремо яйце і розбиваємо. Ідеально. Я буду готувати скрембл. Перемішаємо все паличками. Ага, скрембл готовий. Накриваємо ним нашого рисового ведмедика і поливаємо кетчупом. Готово. Смакота. Що таке? О, ні. Здається, я зовсім забув про лів. Зараз щось придумаю. Не вже всі кіндери закінчились. Що ж мені робити? О, знаю. Беремо упаковку Прінглс, далі одне яйце, розбиваємо його в банку. І додамо всередину сосиску. Ох, яка ароматна. Гарненько перемішуємо і трохи розігріваємо, щоб все приготувалось. Можна діставати. Залишилось палити мою страву соусами і готова. Лів має оцінити. Шеф, давайте не будемо його засмучувати. Лів! Вау, Як ви швидко впорались. Нічого собі. Кольорові яйця? Спробуємо. М -м, непогано. А тут у нас що? Ведмедик під яєчним пледом! Дуже мило та дуже смачно. Ну і остання страва. Тут без приладів не обійтися. Розрізаємо. Нічого собі, як креативно. Спробуємо. М -м, смачно. Ой, що це? Чому раптом стало так спекотно? горю! Я все навколо себе спалила. Що ж, тоді перемога Квентіна. Так, я знав, що ліс сподобається. Я найкращий. На цей раз я хочу освіжаючий коктейль. Звісно, мила. Подивіться, який ніж у мене є. От, і готова. Величезний кавун розрізаний. Стиглий. Так, хлопчики, кавуни я обирати вмію. Тепер нарізаємо його на трикутники. Ідеально. Викладемо на тарілку. І заморозимо з допомогою спрею. Чудово. Далі натираємо наш кавун на терці. Натираємо прямо в келих. Туди ж я додам кульки льоду. І заливаємо водою. Прикрашаємо апельсином і шматочком кавуна. Освіжаючий напій готовий. Клас, бабуся! О, Кавун залишився. Можна я з'їм? Велике дякую. Ну-ка спробуємо. Ауч, мої зуби! Як же болячі! Бабуся, що робити. Зараз все виправимо любий. От, вставимо жуяк і готова. От, пригостися, ММДемс. Але дякую, бабусь, ти краще. О, до мене прийшла ідея. Пересипимо шоколадні цукерки у тарілку, потім додамо орео. А так печиво клас. Потім молочний шоколад. Ось це смачне морозиво також зайвим не буде. І нарешті залімо все шоколадним молоком. Залишилося все збити, і у мене вийде молочний коктейль. Ну-ка, спробуємо. Ей, все ще звідки. Ох, які важкі! Але я вижму сік з кожного апельсину. Готово! Тепер вставляємо в келих ось таку колбочку. І заповнимо її нашим свіжим вижатим соком. Білісімо. Нехай він трохи охолоне. А я займуся полуницею. Беремо шейкер, закинемо туди ягідки і гарненько все потрясемо. Ось так. З усієї сили. О, ще трохи. Ой, шеф, Вже димиться. Зупиніться. Е, дякую, я трохи захопився. О, так, полуничний фреш просто ідеальний. Прибираємо колбачку та заливаю його у порожній отвір. Прикрашаємо м'ятою і готово. Лів, спробуй! Ой, нічого собі. Почнемо з цього гарного келиха. Ммм, Який приємний полуничний смак. Мені дуже подобається, я випила і навіть не помітила. А тут у нас що? Вау, кабановий лимонад! Класно. І навіть апельсинчик смачний. Що там далі? Ну, ні, виглядає так дивно, що я навіть коштувати не буду. Перемогла бабуся. Ой, як приємно! Перемога моя. Ви чули? Дякую! Вау, Джес, ти така гарна балерина. Вау, це було чудово. Але хлопці чекають твоє завдання з готування Чи є ідеї. Вау! А, капечина балерина, головіра шпигоніра і фротодріла. Цікаво. Хто знає, що робити? Знаєте, я вирішив, що хочу зробити торт. Коржі у мене є. Потрібно додати крему. Беремо крем, видавлюємо. Клас! Далі знову корж. Після крем, корж і знову крем. Останній шар коржа. Відрізаємо все зайве. Чудово! Все все можна з'їсти. Дуже смачно покриваємо сірою мастикою, відрізаємо зайве. Робимо з мастики одяг для нашого голубіро шпигоніро Стиляга. Додамо обличчя. Чудово! Вау, шеф, Ви змогли зробити ідеальний торт. Чим же дадуть відповідь ваші конкуренти, бабуся Дені, ви щось вигадали? Це ще не все. Потрібно розплавити шоколад. Коли він стане рідким, то переливаємо його у форму. Ось так. Даємо трохи часу і можна витягувати шоколадні окуляри та фотоапарат. Тепер точно все зроблено. Вийшло апетитно та гарно. О, я теж збираю торт. Покриваємо його мастикою. Перевертаємо. Зроблю балерину капучино. Це буде її голова. Намалюємо очі. Ніс. Та рот. Чудово. Зверху зальємо карамельний сироп. Намалюємо білим шоколадом по карамелі малюнок. Ніби це капучино. Здається, хлопці сміються, бо це замало. А, у мене є лялька, вона балерина. Потрібно лише прибрати її голову. Використовуємо кальошко. І. оп! Вийшло. А на місце колишньої голови поставимо мій торт. Дніп. Прошу не сиди з відкритим ротом. Приступай до приготування, любий. Дені, на тобі фрота дріла. Добре. Зараз все зробимо, сестричка. Мені потрібен кавун та катана. Ха, ріжемо кавун. Кія. Ха. Тепер беремо іграшко у вигляді голови крокодила. У нього такі гострі зуби. Вставляємо його в кавон. Клас. Ха-ха-ха. Додамо лапи. Джес, спробуй. Вау-вау-вау. Стоп! А це ще хто? Дивно. Спробуємо натиснути. Ай, мій палець! Боляче-боляче. Мені не сподобалось твоє блюдо, братику. Ні. Ну от. А це справжня балерина Капучино. Класно. А тут кава. Спробуємо. Мммм, карамель. Обожнюю. Тепер хочу спробувати окуляри шпигу на галабіра. Вони такі круті. Вау! Клас у шоколаду! Мені подобається. Відріжемо шматочок тортика. Вау! Всередині він блакитний. Спробуємо. Ух ти, як смачно! Мені дуже сподобалось. Ммм. Смакота. А цей фотоапарат смачний. Ой, який яскравий сполох. Ха -ха. Хто ж переможе. Бабуся! Дякую, Люба. Я справді намагалася для тебе. Хлопчики, не сумуйте. А тепер хочу ходок. Ага. Та легко. Давайте почнемо. Нарізаємо цибулю. Далі помідор. Перець. У булочку кладемо листя салату після перець цибулю. Та, звісно, помідор. Зверху сосиску небагато сиру. Яка смакота. Просто шедевр! І трохи розплавимо сир пальником. Так буде смачніше. Саме час для кетчупу. Та трохи гірчиці. Круто! Я теж придумав, що робитиму. Мені потрібен багет. Розламаємо, витягуємо все зайве. Знаєте, нам треба залишити тільки скоринку. Ха! Далі беремо плавлений сир. Шеф! А Можна мені ваш пальник? Так, його. Дякую. Плавимо сир. Він має стати рідким. Заливаємо хлібну булочку, а зверху вставляємо сосиску. Вийшло так апетитно. Я б сам це з'їв. Джес точно сподобається. Я зроблю з нього тун-тун-тун-тун сахур. Дені, хто це такий? Добре, мені час готувати. Нічого не встигаю. І так у булочку кладемо салат, далі помідор після огірок. І, звісно, сосиска. Це шкідливо. Краще покладо одну морквину. Так набагато смачніше та корисніше. Джес, Спробуй. Що ви тут вигадали? Ого, як все апетитно. Стоп! Це овочевий ходо. Ненавиджу моркву. А, З чого почати? Почну з цього сирного ходого. Як смачно! І сир так апетитно тягнеться. Мені подобається. А що тут? Тун, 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 тун сахур. Спробуємо. Прикольно. Всередині також сир. Крутяк. Денні, ти переміг. Так, перемога моя. Я знав, що моя сестричка оцінить. Йо-хоу. Оу, я вигадала таке круте завдання: зробіть коктейль. Та легко беремо мармеладки. Ось так кладемо і заливаємо спрайтом. Прикрашаємо мармеладом на шпажці. Це так апетитно, що я сам усе випив би. Обожнюю спрайт. Люби, це шкідливо. Краще подиви, що вигадала я. Відрізаємо верхівку ананаса, вирізаємо серцевинку. Ананас буде нашою кружкою. Всередину зальємо корисний вітамінний коктейль. Нарізаємо моркву, апельсин. І яблуко. Кладемо все у блендер. Залишилось вимкнути наш блендер. От. Чекаємо, коли все перемішається. Перемішується, перемішується. Готово. Заливаємо готовий коктейль в ананас. Чудово! Додамо трубочку, шпажки з ягодами та коктейльну парасольку. Вуаля! Готово! Ха, який жах! Що ви наробила? Вчиться! Змішуємо чорницю з йогуртом. Вийде неймовірний смузі. І так, наливаємо в келих. Прикрашаємо збитими вершками і. Черницею. Ставимо м'яту, трубочку. Спробуй. Вау! З чого мені почати? Який цікавий коктейль з мармеладом! Спробуй, пашко! Смачно! І сам коктейль! Класний. А що тут? Виглядає круто. Ой, морква! Ненавиджу. І останній молочний з черницею. Ммм, як круто! Мені сподобалось. М -м -м. Смакота шеф виграв. Перемога моя. Я знав, що в коктейлях мені...